Всім привіт! Як ви ставитесь до лякаючих і водночас привабливих героїв? Просто сьогодні у нас буде такий хлопчик, який виглядає кріпово, і це у нас не яой, а цілий детектив. Ну, майже у жанрах драма, трилер, жахи. Ну, на ділі це не зовсім так моторошно, але будуть напряжні моменти, де ви будете співпереживати героям. Це у нас робота «Хлопець поверхом вище». І що цікавого, ця манхва покаже нам не Корею, а зовсім іншу країну – Малайзію. І, як на мене, це було досить прикольно, адже я з цією країною не дуже знайома, і прочитати про героїв, які там живуть, захоплююче. Але різницю між тим, що я зазвичай читаю, я не помітила. І мальовка мені сподобалась. Я вже з цим автором знайома, так як читала його іншу роботу, і обидві вони в моїх улюблених. Адже він пише доволі заплутані та драматичні тайтли, і від сюжетних поворотів я доволі довго відходила. А перед оглядом хочу вам запропонувати приєднатися до мого телеграм-каналу, де ви першим дізнаєтесь, на що далі буде огляд. Посилання буде в описі, а так, приємного перегляду. Все починається з того, що наша героїня чує дивні звуки зверху, і таке ніби там важке щось перетягують. Ну, але сильно поки ГГ це не хвилює. Вона бачила цього сусіда зверху лише декілька раз і припускати нічого такого поки не хоче. Але звуки все частіше і частіше, і це починає бентежити Розі. І одного разу вона чула, як хтось ніби намагається кричати, і, звісно, це дуже підозріло. Вона вирішила перевірити, що там, але їй не відчиняють. І коли вона майже набрала поліції, вийшов от такий от цікавий кадр, який собі спокійненько стоїть, каже, що то був кіт, але щось це все рівно не було схоже на м'явкання. І коли ГГ пішла, ми можемо все зрозуміти по цьому погляду, що сусід не дуже привітний. В університеті Розі розказує цю ситуацію своїй кращій подрузі Хаві. Ну, а так каже, що коти можуть таке вчудити, і типу як забули. Ця подруга дуже добра та приваблива, ну і тому й популярна, не дивно. А от наша ГГ – протилежність. Для інших вона занудна, хоча наша Розі живе сама, вже й працює, бо з дитбудинку. Їй важко довіряти людям, вона занадто обережна. Але з Хавою вона доволі мила, а ще Розі самодостатня, що круто. Ще знайомлять з залицяльником головної героїні Раві. Буде потроху світитися у якихось розділах, але багато уваги не забере, просто інколи допомагатиме з дечим. Розі буде його відшивати, але поступово наче відношення теплішатиме. Нашій героїні ставатиме зле, хоча вона все одно іде і працює, бо там все одно її ніхто не відпустив, лише дали якісь ліки.
Які, звісно, нічим не допомогли. І так ГГ випадково зайде не у свою квартиру. Коли вона це помітить, ну, як сказати, вже було пізно. А проживає там ось такий чоловік, який ще й зараз не сам. Героїня знає, що точно не так все сприймуть, тому ховається. І, як на мене, це не зовсім логічно. Ми дізнаємось про цю дівчину і про те, що її кинув хлопець вагітною. Але не те, що нам ця інформація так потрібна. Розі продовжує підглядати, аж поки красунчик не почне фліртувати. І, ну, покаже своє фірменне лице. Все відбулося швидко, сама ж ГГ офігіла від побаченого, ну я її розумію. Ну там і кадри, Розі випадково шумить, звісно, це чує цей чувак. І найкращим варіантом був лише у вікно. Ну, так як це головна героїня, її не спіймали. А ні, щось тут магія сюжету не спрацювала, Розі падає. Ще й в додачу втрачає свідомість. Прокинулась вона вже в лікарні, а як так вийшло, виявляється, її врятував цей маньяк. Наплів всім, що зустрів по дорозі додому, і все таке. Ну, а Розана все пам'ятає і тому на всю лікарню викриває вбивство. Але, на жаль, все не так просто, їй ніхто не вірить, навіть краща подруга, хоча та намагалася її врятувати. Ну, але все ж ГГ домоглася, щоб викликали поліцію, ну, вони й прийшли до нього. Звісно, там все чисто. Я не знаю, на що тут можна було розраховувати, адже чел не тупий все так залишати. Ну і так, ГГ вважають божевільною, питають, чи не вживала алкоголь чи якісь пігулки, а та згадує, що якісь пила на роботі. Хлопець у нас невинний, а в дівчини виходить марення, вийшов фейл. Розі вже сама сумнівається в тому, що бачила, адже все ж таки їй прилетіло по голові. Ще відбувається діалог між Хавою і Адамом. Так, це чорниша ім'я. Коротше, ці двоє мило поворкували, і, звісно, це залишить свої сліди. Ну, все стало, як і було, але тепер нова проблема, де хтось, типу, як згадав Хаву, не називаючи її, можна сказати, зацікавлений у неї. На жаль, з цього нічого доброго, звісно, не вийде. І Розі це розуміє, нам покажуть якогось випадкового чела, який виглядає підозріло. Та й мені на початку прочитання нагадав Адама, ну, але це взагалі інший хлопець, не більш приємний. ГГ зустрічає цього чорниша, і він такий ніби привітний до одного моменту. Поки ГГ не бачить пост про пропажу жінки, яку вона тоді бачила. Пазл зійшовся. Знову цей лякаючий фейс. Реально, тут це схоже на горор. Єдине, що лякає мене, так це ці напряжні сцени. Звісно, це був не сон і не марення, але Розі робить вигляд, що все ок, але не зовсім вдало. Бо потім ми бачимо от такий от погляд, і Розі це налякало, як і мене, в принципі. Стає страшнувато за ГГ, і вона йде до поліції, що нічого не принесе, адже тут у нас оцей Док, який взагалі не сприймає слова героїні. Але з позитивного слова Розі зацікавили іншого поліцейського, який все ж таки трохи повірить в цю історію. Але поки нічого, і ГГ з розпачу йде на ночівлю до подруги, бо страшно. А зранку той полісмен пише та пропонує зустрітися приватно. Ну і вони все обсудили і вирішили працювати таємно удвох. Бо цей чоловік знає, що в поліції корупція, і їм трошки все рівно на порядок. Чому ж він вирішив допомогти? А все просто, його сестра зникла 3 роки тому, і він дослідив, що жертви мають щось спільне. І це їх темне та довге волосся. А тепер згадаємо, хто ще в нас підходить під опис. Правильно, Хава. І це все не просто так. Тепер цим двом треба якось знайти докази, що Адамчик серійний вбивця. Але це все буде непросто, звісно ж. Спершу героїня прикупила камер і поставила їх до своїх дверей та вдома. І тепер завжди має бути під рукою те, чим можна відбитися. Напряжненько. Для інших героїня виглядає трохи параноїком, і сама ж ГГ не каже, що той сусід вбивця, бо й довести не може. Та й напевно, що їй не повірять, але Розі точно порадила Хаві триматися подалі від Адама. Ну і для подруги спочатку це здалось, ну окей, але коли один раз наш Адам виявився таксистом для Хави, це стало величезним стресом для Розі. Звісно, дякую, що наш хлопчик поки нічого не робить, а лише потроху намагається зблизитись з Хавою. Але та користується порадою Розі та поки відмовляє тому навіть в простому номері. Але все ж таки, на жаль, для дівчини цей хлопець вже приглянувся, коротше, її типаж. А цей Адам точно щось задумав, нам навіть трішки розкажуть, як же він у нас обирає жертв і як він з ними розправляється, але причин такої поведінки поки ми не знаємо. І незрозуміло, чому саме довге темне волосся, ну можливо фетиш чи травма якась. З хорошого у нього є котик. Трохи флешбеків про те, як Розі подружилася з Хавою. Це досить мило, але таке відчуття, ніби скоро щось погане станеться. Хоча це лише передчуття. Героїня знову попереджує подругу уникати Адама, але наступний кадр, де вони йдуть разом, трохи бентежить. Звісно, їх зустріч була випадковою, але все ж таки вони трошки зближуються, і Хава ним проникається, хлопець явно клеїться. А дівчина помічає, що Адам схожий на Розі, і його наче це інтригує. Ну все, вони там наповну спілкуються, і Хава приховує це від Розани. Спочатку це було випадково, але далі все було спеціально. У ГГ там свої мутки з поліцейським і цікаві квести.
за якими цікаво та хвилююче спостерігати, все стає аж занадто небезпечним. На героїню це настільки вплинуло, що на деякий час вона відійшла від справ. Але коли вона дізналася, що ця парочка тусується разом, і так як Хава і Адам почали зустрічатися, ГГ, звісно, повернулась до розслідування. Адже моторошно за себе, але за подругу страшніше. Ще там розвивається тема зі сталкером. І так, це той підозрілий тип, хто б сумнівався. Ця манхва доволі моторошна частинами і захоплююча, адже мені просто хотілося все разом прочитати. Детективна частина непогана, адже є якась інтрига. А ще цікаво все ж дізнатися більше про Адама та його цілі, і хочеться вже якоїсь справедливості, і щоб дехто поніс покарання. Спойлерити далі не буду, якщо вам стало цікаво, раджу почитати. Думаю, не пожалкуєте. Я дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити нові огляди. Пишіть в коментарі, що думаєте з приводу цієї манхви. Всім пока!